Вітаю на своєму каналі. Підписуйтесь, якщо це ваша тема, думаю, вам буде цікаво. Подивимося, що сподобалось мені цього разу. Значить, у руках вже тримаю блузу від бренду C&A, такий глибокий темно-синій колір. Тканина ніби фактурний горох, поєднана зі смугами з мережева. На мою думку, таке вдале поєднання. А ці смуги там, де потрібно, не оголюють частини тіла, які хотілося б сховати. Комірець і рукавчики ось прикрашені такими воланами з мережева. Гарна блуза. Тут такий комірець високий, ніби прослідковується якийсь готичний стиль. Рукава тут також ліхтарики, але сама блуза вона така досить вільна, комфортна, деталізована ось різними елементами. Ось це акуратно зроблено, малесенькі такі гудзички акуратні також. У складі 100% котон. Тут я приміряю, показую, які рукавчики доповнені елементами, такими прошитими смужками. Ось, вона тут вільна. Я одягла її не заправляючи. Мені вона сподобалась, я її забрала. Мені сподобалось, як вона сіла, що вона не додає нічого лишнього, як я вважаю. Ось, і досить такий гарний насичений колір, і вона була в ідеальному стані. Ось, забрала я її собі, з задоволенням буду носити. А ось у заправленому вигляді вона дійсно якось виглядає компактніше, зібраніше, що можна використовувати в гардеробі. Далі оглядаю такий топ від бренду Miss Miss для Валентіна. Ну, це точно не Валентіно, але доволі такий симпатичний на літо. Тут також поєднання льону і мережева, але мережево, на мою думку, виглядає досить таки недорого. Ну, топ на бретелях, що регулюється, збережений поясок. Ось є. Позаду топ прошитий з гумкою, мабуть, для кращого облягання.
тіла. Ось колір був такий білий-білий, не запраний. Ну, в общем, хороший стан був, але маленький залишила. Далі ось така блуза від Guess. Такий візерунок в троянди яскраві на чорному. Виглядає досить вишукано, мала довгі там зав'язки, ось такі вільні рукавчики. Ось, ну, прикрашають ці зав'язки, можна гарно обіграти, або бантик зав'язати, або, допустимо, як галстук. Можна і вільно залишити. Ну, цікава така блуза. Приємна на дотик була, хоч <laughs> у складі тут поліестер. Ось. Ну, вона була в ідеальному стані, але через поліестеровий склад я залишила, вона маленька була досить. Це від ProMod, ще ось тут літній вже варіант блузи. Короткий рукав, ліхтарик. Ось, ну, в складі тут, мені здається, віскоза. Так, в складі було 100% віскоза. Мені вона також не підійшла, але тут дуже гарне таке забарвлення було. Яскраві кольори насичені, такі літні, приємні, веселі. Та 100% віскоза. Як не фокусується моя камера, то нічого. Ну, ліхтарики, звісно, мені дуже подобаються. То моя любов, можна так сказати. О, це моя суперзнахідка. Дуже така гарна футболочка від Zadig & Voltaire. Це футболка в чорному кольорі з дуже незвичайною аплікацією спереду. Незвично те, що вона зроблена частково з металу. Тут 100% котон, бірки всі збережені, усе на місці. Тут такий птах на аплікації, ніби з розпаленими крилами. Тут дуже якість хороша самого матеріалу.
Забрала собі цю футболочку, ношу з задоволенням, вона мені дуже подобається, вже декілька разів навіть прала її. Усе на місці, нічого не відпало. Дійсно якісно виконано. Ну, це взагалі Zadig Voltaire, відомий французький молодіжний бренд, що продає дизайнерський одяг. Там сумки, аксесуари, навіть парфуми. У мене, до речі, є парфуми від них. This is Her, мені здається. Ось. Ну, ціни такі досить немаленькі, як можете побачити. Далі ось така цікава блуза в зірочки. Ну, також з металу ці зірочки були на оксамитовій смужці. Річ, думаю, теж не з дешевих, цікаво пошита, знову поєднання гладкого котону і смуги з мережева. Гудзички такі тендітні тут позаду, ось планка йде з ними. Вони, я так думаю, з натуральної мушлі. І на гудзичках, так як бірки були всі відсутні, я знайшла, що це від бренду Maison Scotch. Також один з моїх улюблених брендів, на мою думку, досить вироби їхні дорого виглядають, вирізняються кроєм, якістю з-поміж інших виробів. Ось вона була маленька, мені я її залишила. Досить вона вже вживана була, втратила свій початковий вигляд. Далі ось така блуза з красивенною вишивкою з бісеру, паєток, каміння. Дуже яскрава вона така була, красива. На відео вона досить яскравіше виглядає, ніж в житті. Вона трошечки запрана вже була від бренду Together. Я думаю, що ця блуза вже досить вінтажна. Ось, схожу на eBay я знайшла десь за $20. В складі там був, мені здається, 100% котон, так? Виготовлено на фабриці Індії. Красива, але, ну, на мій стиль вона трохи завелика і, в принципі, вже також втратила свій початковий вигляд. Залишила її. Ось така ще була блуза від бренду Esquale, щось таке, що правильно вимовила. 38 європейський розмір.
Ось це я погуглила і вияснила, що це іспанський бренд, що поєднує в своїх колекціях високу якість і жіночний стиль з відтінком середньоморської радості життя. Підкреслює індивідуальність, впевненість, експресивність, стильно зі смаком і трохи дивно. Блуза на їх сайті в районі 70-80 євро. Ну, блуза досить така гарна, також вся у воланчиках, у мережеві. Вона двошарова, нічого так не просвічується. Дуже жіночна така була гарна блуза. Але була з поліестеру, я її залишила. Ось цю блузочку я забрала. Вона була від H&M в М-розмірі. Тут красиві відтінки коричневого, турецької гірки, дуже гарні оці об'ємні рукавчики. Такі, наче вони, коли приміряєш, спадають на кисті рук дуже гарно. Вона така вільна сама по собі, об'ємна, але дуже якась така тендітна, <laughs> здається, дуже така повітряна, легка. Ось тут маленький ворот стієчка, ідеальний стан у блузочки був. Ось, ну, вона мені дійсно сподобалася і підійшла. І була в ідеальному стані практично. У складі 100% віскоза була. В общем, мене зачарував цей рослинний принт. Такий дуже гарний, приємні такі спокійні кольори. А це я її приміряю. Показую, що мені подобається цей рукав, і вона так вільно спадає, рукавчик так спадає гарно. З задоволенням ношу цю блузу, вона мені подобається. Ось, і стан ідеальний. Ну, і знову ж таки, в заправленому вигляді мені вона <laughs> подобається більше. Знову ж таки, буду, ну, з задоволенням використовую на своєму гардеробі. Далі ось така була ще блуза, сподобалась мені. Якраз впала в око через контрастну стрічку чорну на білому. Знову рукавчики такі вільні, манжети волани. Але це був Shein, 97% поліестеру. Залишила. До речі, часто зустрічаю якраз елементи одягу від Shein.
І часто досить вдалий, сучасний, такий жіночний, неординарний крій приваблює. І, в принципі, на дотик також там не скажеш зразу, що то поліестер. Ось ще така була кофтинка від Gerard Darel. Gerard Darel, ось. В третьому розмірі, це десь, я так розумію, L розмір. Кофтинка також тут цікавий крій. Рукавчик з такою блискавкою були. Ось цікава така деталь. Поєднання різних кольорів і різних текстур тканин. Перед з шовку, я так розумію. А позаду, значить, котон і модал, і рукавчики також. Ось тут це вказано. Ну, тут колись вона гарна була, але шовк уже був такий заношений, втратив свій вигляд, запраний, залишила. Ну, і ще від Primark з котону була така вільна блуза. Рукава тут ліхтарики. Досить вільна така. Думаю, зовсім для тендітної юної дівчинки вона була. Залишила також її. Вона мені не потрібна. В общем, поки це все, що покажу у цьому відео. Бережіть себе, зустрінемось у наступному відео. Спокійного вам сьогодення. Пока-пока.